Please stand clear of the door. Your next stop is Petra Grigorenko Avenue. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty there one hundred sixty hryvnias.
Зупинка проспект Петра Григоренка. Найближче укриття проспект Петра Григоренка, двадцять три.
This is Petra Grigorenko Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка А Т С.
Please stand clear of the door. Your next stop is Telephone Exchange.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути відмічена та сформована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка А Т С. Найближче укриття вулиця Ахматової, вісімнадцять.
This is Telephone Exchange.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Анни Ахматової.
Please stand clear of the door. Your next stop is Anna Akhmatova Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та ку ар-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Анни Ахматової. Найближче укриття – вулиця Анни Ахматової, п'ятнадцять.
This is Anna Akhmatova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Михайла Драгоманова.
Please stand clear of the door. Your next stop is Mykhaila Drahomanova Street.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Михайла Драгоманова. Найближче укриття – вулиця Ахматової, дев'ять дріб вісімнадцять.
This is Mykhaila Drahomanova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Харківський масив.
Please stand clear of the door. Your next stop is Kharkivsky Housing Estate.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки.
Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття. Дотримуватися режиму світло. Зупинка Харківський масив. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Kharkivsky Housing Estate.